Добрий день всім! Я Наталя. Привіт вам з Миколаївщини. Ви на каналі Всім про все. Сьогодні до мене прийшла посилочка. Отримала посилочку і хочу вам <clears throat> показати, що я отримала, від кого. І <clears throat> запросити вас переглянути канал цієї жіночки, від якої я отримала посилочку. Тож йдемо, подивимося. Ось така посилка. Отак запаковано. Гарненько. От. Рослинка називається глауциум. Отака цікава рослинка. Отаке у неї сріблясте листечко. І квітне вона такими мачками жовтенькими, щось схоже на ешольцію. Але плюс в цієї рослиночки, то, що вона дуже рясно, гарно квітне, кущик гарненький такий, десь 60-70 см. От, вона вічно зелена. Оце красиве сріблясте листя, навіть коли ви обріжете квітоноси, будуть прикрашати ваш квітничок весь сезон. Тобто, ну, цілий рік, не сезон. Так, далі. Далі це гарнесенька хосточка Патріот. У мене такої хосточки немає, тож я замовила. А не сказала, в кого замовляла. Замовляла я дуже цікавої жіночки, яка має також свій канал, Тетяна Лакатош. Тож я запрошую всіх зайти і подивитися її канал. У неї дуже-дуже гарний садочок, дуже цікаві квітнички, дуже багато різних таких рослин, де я більше ніде їх не бачила. Вона <clears throat> вирощує дуже багато цікавих, рідких рослин, квітів з насіння і вирощує їх у своєму садочку. У неї дуже гарні такі різні рослини і звичні для нас, красиві такі, а також у неї рідкі такі рослини, які я більше ніде не зустрічала.
Показує, розказує про рослинки, показує, як вона їх вирощує, як за ними доглядає. Так, що у нас тут далі? Зараз я достану, розпакую, а потім вам все покажу. Ну ось, вже розклала, і так буде видніше, що я отримала. А отримала я, дівчатка, дуже багато. <laughs> Я проплатила тільки 4 рослинки. Тільки 4 рослинки, а отримала набагато більше. Ці квіточки приїхали мені з Харківської області, міста Балаклія. Тетяночка наклала мені тут. Це ми домовлялися, це вона мені дала на живцювання гілочки пухиреплідника жовтолистого. От. Навіть ось, бачите, квітли квіточки. Це я спробую заживцювати, тому що діаболо в мене вже росте невеликий саджанець, а це ще я хочу отакі ось, бачите, в нього жовті такі листочки. От, так, хосточка Патріот. Ломикамінь. Тільки бачите, такий, який цікавий. От, він також квітує і він розмножується, як наші полуниці, суниці, вусами. Іде вусик і дивіться, який гарний здоровий кущик, і ще один невеличкий. Тобто замість одного я отримала цілих два. Глауциум, я вам казала, навіть вже з квіточками ж ось. От. Потім гаура біла, отакий красивезний кущик, он будуть вже квіточки. І також тут я маю аж дві поділки невеличкі гаури рожевої. Ось, ще буде й рожева. Також ще один ось росточок невеличкий глауциума в доповнення. Ну і також три саджанця, ось два менших, один прям величенький. Це вербена бонарська. Як ви знаєте, я в цьому році висівала, і у мене зійшло тільки дві рослиночки, так вони ростуть. От. Ну, а тепер я матиму їх цілу купу. Ось, бачите, дуже гарні такі рослинки. Тож, усім рекомендую зайти на канал Тетяночки Лакатош. Я вибачаюсь, я неправильно вимовляю фамілію, бо не зовсім звична фамілія. От, дуже вибачаюсь, Тетяночка, я дуже-дуже щиро вам вдячна за такі причудові рослини. Дуже-дуже гарні рослини, я дуже задоволена. Для мене це нові рослини. І я спробую їх виростити, щоб і вони в моєму садочку себе почували так гарно, як вони ці рослинки почувають у вашому садочку. От.
Дякую величезне. І за подарунки такі дуже щедрі, дуже щедрі подарунки, дякую. Це дуже-дуже приємно. Дуже приємно і радієш від того, які у нас гарні і щирі українці, які у нас дуже гарні і такі, ну, з великої букви люди. В такий нелегкий час ми вирощуємо ці рослини, ділимось своїм досвідом, а також ділимося і рослинами. Щиро всім вдячна за увагу. Я буду саджати, потім вже вам покажу. Саджати буду десь вже ввечері, бо зараз у нас буде дуже велика спека. Зараз 10 година ранку, а тут уже жарко, вже в нас, я не знаю, 27, а туди далі це буде десь більше 30, тож зараз заховаю його все в прохолодне місце, а ввечері вже буду висаджувати у квітнички. А вам всім дякую за увагу. Всім всього самого найкращого, успіхів в усьому, здоров'я міцного, успіхів в усіх ваших справах. Ну, і також саме найголовніше, що нам потрібно, це усім мирного неба над головою. Дякую ще раз. Дякуємо нашим усім захисникам за кожний день і за кожну хвилиночку нашого життя. До зустрічі! Миру всім нам!